Дорогий святий Миколай. Пишуть тобі листа. Дружні діти. Група номер 5 "Рукавичка". Рік ми були слухняні, допомагали батькам мити посуд. Допомагали батькам прибирати. Ми дуже любимо свої сім'ї. Дай здоров'я. Просимо, завітай до нашого садочка. Хочемо отримати подарунки, шоколадки. Катуто для чачаток. Конструктор для хлопчиків.
А найбільше ми просимо миру і перемоги в Україні.
Чекаємо!